Також хочу вам розповісти про повітряні заслонки і паливний кранік. Дуже багато звернень у нас на те, що там не, двигун не заводиться, або там попрацював півгодини і заглох, і так далі. Чому так трапляється? Візуально і наглядно покажу. Дуже багато путаються в цих позначках. Закрите, відкрите. Ну, паливний кранік, то зрозуміло. А от сама проблема — це повітряна заслонка. Дивіться, саме простий спосіб. Коли ви на нього дивитесь, у вас має в роботі бути цих два флажка, і кранік, і заслонка в праву сторону, до упора. При заводці вам треба повітряну заслонку до упора вліво. Після того, як двигун завівся, в течение там п'ятдесяти секунд постепенно ви переводите її до упора вправо. Тобто вправо, два рычага – це робоче положення. Після того, як ви закінчили роботу, повітряний кранік